Пес Патрон, пес Патрон.
Рішучіший, ніж Макрон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Біжить постійно марафон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Такий один в нас на мільйон. Хто тримає цей район?
Пес Патрон, пес Патрон.
Хто крутіший за айфон?
Пес Патрон, пес Патрон.
Хто не ходить на газон?
Пес Патрон, пес Патрон.
В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, пес Патрон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Таких нам треба батальйон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Рішучіший, ніж Макрон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Біжить постійно марафон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, пес Патрон. Пес Патрон, пес Патрон.
Хто оберігає сон?
Пес Патрон, пес Патрон.
В кого чорний телефон?
Пес Патрон, пес Патрон.
Задоволений, як слон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Это что за покемон?
Пес Патрон, пес Патрон.
В сільпо полює на скидон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Інтерв'ю візьме Гордон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Притуля скинувся на дрон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Тепер собачий еталон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Таких нам треба батальйон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Рішучіший, ніж Макрон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Біжить постійно марафон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, пес Патрон.
Хлопчики і дівчатка, ви переглянули відеокліп про знаменитого пса Патрона. Це український собака, запрошений експерт, винюхувач вибухівки, талісман Державної служби з надзвичайних ситуацій, який здобув велику популярність в наш час. Отже, пес Патрон – це відомий сапер, який розміновує, точніше допомагає розміновувати українські землі. Давайте пригадаємо, що саме він робить. Діти, ми з вами вже вибухонебезпечні предмети знаємо, як виглядають, як вони називаються. І саме пес Патрон допомагає знаходити, а рятувальники знешкоджують ці вибухонебезпечні предмети. Давайте повторимо їх. Фугасна протипіхотна міна, Називають її ще метелик або пелюстка. Вона буває зеленого або коричневого кольору. Розміром вона не більше долоні. Частіше вона ховається у траві. Її знаходять також у будинках мирних мешканців, особливо часто в іграшках дитячих. Має вибухонебезпечну хвилю 10 метрів довжиною в автобус. Фугасні протитанкові та протипіхотні міни. Оце вибух стався, подивіться. Маленькі вони шкідливі для людини, а великі для військової техніки. Вони можуть бути у землі та у траві, на дорозі, на блокпостах, у траві під листям. Зона ураження 15 метрів. Це ніби один подвійний тролейбус довжиною. А тепер пригадаємо, який мають вигляд осколкові протипіхотні міни кругового ураження. Ми їх знаємо під назвою банка. Від цих мін можуть іти розтяжки, за які чіпляються люди або техніка, і стається вибух. Бачите, у траві замаскована ця міна. Осколкові протипіхотні міни. Нагадують зовнішньо вони музичну колонку, бувають ще ось такої круглої форми. Подивіться, який розмір у порівнянні з телефоном, який телефон і якого вони розміру. Вони можуть зустрічатись на деревах, в траві, на дахах, у полях. Зоною ураження є територія як одне або два футбольних поля. На картинці ми бачимо з вами касетний снаряд, який знайшов пес Патрон. Рятувальники його знешкодили. Дуже небезпечний цей снаряд. Руйнує житлові будинки і вбиває людей. Зоною ураження є така відстань, як одне футбольне поле, тобто дуже велика відстань і зона ураження. Тут ми бачимо снаряди, які трошки більше, ніж яблуко. Зоною ураження таких снарядів є відстань, довжиною як один автобус. Діти, повторіть і запам'ятайте оці знаки, які попереджають про небезпеку квадратної або трикутної форми, а також біло-червона стрічка. Запам'ятайте і повторіть правило «не підходь, не чіпай, телефонуй 101». Пес Патрон вам також нагадує ці правила. Запам'ятайте номер телефону, щоб попросити дорослих про допомогу, якщо потрібно, якщо ви побачите такий вибухонебезпечний предмет, який ми тільки що бачили на екрані. Давайте з вами повторимо відому вам вже руханку. Суперздібність номер 1 – будь уважний. Руки у формі біноклю. Суперздібність номер 2 – не підходь. Долонько вперед. Суперздібність номер 3 – не чіпай, схрестіть обидві руки перед собою. І суперздібність номер 4 – поклич дорослого і телефонуй 101. Пригадуємо, закріплюємо, запам'ятовуємо. Бережіть себе, малята. До зустрічі!